А це вже інший магазин. Сценарій той самий. Я звертаюся російською та чекаю відповіді. І вона російською.
Є різні ціни, і вони змінюються щонеділі.
Цены меняются каждую неделю.
Скажіть, будь ласка, чому ви зараз застосовували російську мову, коли до вас звертався споживач?
А на російській розмовляли.
А це неправильно. У нас є законодавство про державну мову, частина 3 статті 30 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яка говорить про те, що якщо тільки персонально клієнт попрохає про перехід, тільки тоді можна переходити.
З 2021 року законодавство вимагає у сферах обслуговування спілкуватися виключно українською. Якщо до вас звертаються російською, робіть зауваження. Відмовляються переходити на державну, надсилайте скаргу уповноваженому із захисту державної мови. Порушник отримує штраф від 3400 до майже 5 тисяч гривень.
Якщо у вас є докази, аудіо, відео, ви можете їх надсилати на адресу секретаріату уповноваженого, ми далі реагуємо в межах законодавства.